Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Суспільство.
Президент Володимир Зеленський доручив уряду та військовому командуванню спростити перетин державного кордону для молодих українців. Президент пропонує підвищити віковий поріг обмежень для хлопців з 18 до 22 років. На думку президента, це позитивна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною і реалізуватися в Україні, передусім у навчанні. А що з цього приводу думають українці, дізнавалася наша Софія Суперека.
Війна посилила демографічну кризу в Україні і стала ключовою причиною скорочення населення. Про це заявили в Міністерстві соціальної політики. Там зазначили, що з України до США та ЄС від війни виїхали 3,5 мільйони людей. Водночас в ЄС кажуть, що офіційно прийняли понад 4,2 мільйони. Тим часом статистику вибулих з України за віком Держприкордонслужба не веде. Тому даних про кількість 17-річних юнаків, що покинули Україну, немає. За даними Євростату, діти до 18 років – це третина з тих, хто емігрував із початком бойових дій. Щоб якось покращити цю ситуацію, президент почав говорити про збільшення віку чоловіків, які можуть виїхати за кордон до 22 років. Ми запитали львів'ян, що вони думають з цього приводу. Відповідь зараз почуємо.
Законопроект цікавий, але мені, на жаль, не повезло, тому що війна почалась, мені було 19 років, зараз мені вже 22. А так, в принципі, цікаво, подивимося, що буде.
Я вважаю, що це правильний законопроект.
Чудовий законопроект. Можна буде їздити, відпочивати, ну і потім, звісно, в Україну вернутися, а не ховатися від війни і уїжджати з кінцями. Так що це буде чудово.
Мені здається, трошки популістичне рішення. Чому саме 22 роки, я не можу зрозуміти, чому не 23 роки, на підставі чого. Тому скоріше негативно.
Якщо ми збережемо цих молодих людей, то ми збережемо Україну на майбутнє. Вони виїдуть, там повернуться чи внуки, чи діти, чи як то буде, але ця наша нація буде збережена.
Якщо вони ще не досягли 25, то, в принципі, для чого їх тримати, а до 22 взагалі.
Я вважаю, що наявні обмеження логічні. Чоловік повнолітній, він підлягає призиву в Збройні сили, а поки не завершиться війна, тому зміни некоректні.
Хлопці можуть виїжджати до 22 років, це переважно студенти, люди, які не призивного віку.
А чи реально юридично змінити цей вік, збільшити його з 18 до 22? Про це ми запитали в адвоката Анжели Василевської.
Щоб ось це рішення, так, пропозиція, ініціатива президента України щодо надання дозволу юнакам до 22 років виїжджати з території України набула якоїсь законної підстави, то відповідно необхідно внести зміни до цієї постанови та в переліку осіб, які можуть виїжджати, вказати зазначену категорію осіб. Хоча, як на мене, у нас призовний вік, він у 25 років, коли можуть призивати до виконання військового обов'язку. Тому виникає питання, чим відрізняється юнак від 22 років та там від 24 років. Було б логічніше дозволити все-таки більш ширшій категорії чоловіків виїжджати за кордон, а уже ті, хто можуть бути призвані, мобілізовані, то відповідно для них можливо і залишити це обмеження відповідно до вимог воєнного стану та потреб у мобілізаційному ресурсі держави.
Додам, народний депутат Федір Веніславський заявив, що уряд вже розробляє постанову про спрощений перетин державного кордону для молоді віком 18-22 роки. Але Веніславський вважає, що цього недостатньо і закликає ухвалити відповідний закон.
Війна.
У Росії можуть готуватися до випробування нової ракети з ядерним зарядом. Американські дослідники вказують на значну активність на полігоні Панково. Зі супутникових знімків видно збільшення кількості особового складу, обладнання кораблів та літаків. Про це пише видання Reuters. Один з дослідників каже, що випробування ракети «Буревісник» може відбутися цього тижня. Ймовірно, його запланували ще до того, як стало відомо про зустріч Трампа та Путіна. Наразі, зазначив, «Буревісник» має погані результати випробувань. Лише 2 з 13 відомих запусків були частково успішними. Додому повернули ще 84 українців. За словами президента Володимира Зеленського, це і військові, і цивільні. Серед звільнених сьогодні цивільних є і ті, хто утримувався росіянами ще з 2014 року, 2016 та 2017. Серед звільнених сьогодні військових – захисники Маріуполя.
Політика.
І вже маємо заяву американського президента напередодні його зустрічі з російським диктатором. Трамп планує зателефонувати Зеленському, щоб організувати другу зустріч після саміту з Путіним на Алясці. Наразі розглядають три можливі локації. Також Трамп сказав журналістам, що не думає, що ми можемо отримати негайне припинення вогню. Водночас американський президент впевнений, що Путін планує укласти мир з Україною. Але, за його словами, це буде обмін поступками щодо кордонів та територій. І до теми ключовою темою Трампа та Путіна завтра на Алясці буде не питання кордонів України, а перспектива скасування або не скасування санкцій проти Росії. Про це у коментарі для FM Галичина розповів політолог Вадим Денисенко.
Відносно кордонів, в цілому ми і так розуміємо, на чому будуть стояти сторони. Росіяни будуть давити на те, що українці мають посунутися із лінії фронту і розширити свої, росіяни мають розширити свою територію. Трамп буде говорити про те, що лінія фронту і є кордоном. Тут в цілому все більш-менш зрозуміло. Набагато важливіша тема для Володимира Путіна з огляду на надскладну економічну ситуацію в Російській Федерації – це можливе зняття санкцій. Власне кажучи, навколо цього і будуть ламатися основні списи, які приготували Трамп та Путін один для одного. Ну а відносно того, як будуть розвиватись події, з моєї точки зору, є всього-навсього три варіанти. Перший варіант: Путін говорить про те, що потрібно зробити тільки тимчасове повітряне перемир'я і буде нав'язувати, щоб Україна в цей момент провела президентський вибор. На це не можемо піти ні ми, ні європейці, і я думаю, що на це не підуть американці. Трамп, з моєї точки зору, буде нав'язувати історію про те, що потрібно робити всеосяжне перемир'я, зупинятися по лінії фронту, проводити президентські вибори І виходити на якусь мирну угоду. Ну і нарешті третій варіант – це Путін зайде в клінч із Трампом, переговори будуть зірвані. Власне кажучи, нас влаштовує тільки другий варіант. Але тим не менше ми маємо розуміти, що є три головних варіанти, як завтра будуть розвиватись події.
Додам, сьогодні стало відомо, хто представлятиме американську делегацію на переговорах з Росією на Алясці. Як повідомили у Білому домі, з президентом США поїде, зокрема, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар штатів Марко Рубіо, спецпредставник Стів Віткофф та міністр фінансів Скотт Бессент. Так от, віце-президент штатів Джей Ді Венс раніше запевнив Зеленського та європейських союзників, що Трамп не нав'язуватиме Україні мирну угоду з Росією. Принаймні про це пише NBC News з посиланням на двох німецьких урядовців. Також їхні джерела додали, що Венс нібито заявив, що Штати не будуть вести переговори з Росією про завершення війни без України чи Європи.
Спорт.
Українські самбісти здобули престижну нагороду на Всесвітніх іграх 2025. Завдяки успіхам наших спортсменів Україна в трійці медального заліку. Яку саме нагороду здобула наша збірна із самбо та яке місце ми посідаємо серед інших країн, розкажу вже за півгодини у випуску спортивних новин.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Сага Нова». Погода.
У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 29 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 29. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Є речі,